Значить, це у нас що?
Не дай Бог. Коты и вот так. А я оглохла сразу же вот так. А потом трохи отошла, вышла на улицу, все вышли. Ну что делаешь?
Жалко.
Поліцію викликали?
Да, викликали, вже приїхали, составили всі акти, там туди-сюди.
Е, Вам оце потрібно вивозити, чи ви щось залишите собі на будівельні матеріали?
Я не знаю, там восстанавливать, ну, еще тут.
З потолком потрібно дивитися, бо він може рухнути.
Ну, а тут да.
Що там? Поставити хлопців, щоб вони розгрібали.
Вот фронтоны побило мне, э, зашить, чтобы чем-то зашить их там.
тридцять п'ять, вот тут, ну, скажете за що.
Идет, идет, идет.
А, ну все, жива, хорошо.